Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би розглянути захоплюючий світ криптовалют та оцінити ріст курсу AxieInfinity або монети A X S. Якщо ви вже в курсі, ви знаєте, що останнім часом A X S вражає своїми рухами на ринку. Тому я хотів би розглянути цю монету, зробити свій власний прогноз та також поділитися думками інших криптоаналітиків, які думки вони мають щодо цієї монети. Також перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Ви повинні розуміти, що торгівля криптою – це досить таке ризиковне заняття, тож, якщо ви хочете інвестувати в будь-яку криптовалюту, то ви повинні проводити свої власні дослідження, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. В понеділок, двадцять сьомого листопада, A X S піднявся до максимального рівня в сім цілих п'ять десятих долари, що є рекордом з п'ятого червня цього року. Сьогодні я хотів би розглянути, як це сталося та чи може цей ріст продовжитися. Протягом останньої доби A X S подорожчав на більше ніж п'ятнадцять відсотків, подолавши при цьому важливу горизонтальну лінію опору. Це відкриває йому шлях до нових висот, особливо до рівня в десять доларів. Як це сталося і що чекає на AxieInfinity далі у цьому відео. Якщо подивитися на графік за останні сто сімдесят п'ять днів, ми бачимо, що ціна A X S стрімко зростає, пройшовши низхідну лінію тренду вже двадцять першого жовтня. Трейдери використовують індекс відносної сили R S I для визначення перекупленості чи перепроданості на ринку. І зараз R S I вище п'ятдесяти, що свідчить про перевагу биків. А тепер що стосується важливої горизонтальної зони опору, яка виникла в червні цього року. A X S спочатку стикнувся з опорою, але швидко відновив свої позиції, піднявшись до максимального рівня. Зараз токен торгується на рівні в шість цілих сім десятих доларів. Але це ще не все. На фоні важливих новин від розробників AxieInfinity, які повертають оригінальну версію ігри Axie Classic, кількість користувачів стрімко зросла до ста тисяч всього за чотири дні. Команда також анонсувала відкриття магазину AxieInfinity Merch Store. За словами криптотрейдера і аналітика Куанга Авена, такі новини можуть підняти курс токена до дванадцяти доларів, якщо він вирує за межі моделі голова і плечі. Тож, що може чекати на цей токен у майбутньому? Давайте розглянемо хвильовий аналіз, який показує, що ми можемо бути на третій хвилі п'ятихвильового висхідного руху. Якщо довжина п'ятої хвилі перевищить довжину першої хвилі в півтора рази, то у такому випадку ми з вами зможемо побачити, як AxieInfinity досягає максимуму на рівні в дев'ять цілих шість десятих долари, а можливо й більше.
Тим не менш, закриття нижче горизонтальної області в шість цілих сім десятих доларів зробить цей прорив недійсним. У цьому випадку AxieInfinity може впасти на двадцять п'ять відсотків до найближчої сфери підтримки на рівні в п'ять цілих п'ять десятих долари. Тож не забувайте про те, що ринок криптовалют завжди повний неочікуваних подій та інших поворотів. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалюти. Ставте лайки, пишіть коментарі та будемо слідкувати за цим всім разом. Далі більше.